Звісно, це повністю не вирішить проблем з необхідними потребами ЗСУ в особовому складі, але підсилить бойовий дух і мотивацію. А це головне. На мою думку, саме строк контракту в один рік зняв би багато питань з мобілізації взагалі, як би його застосувати як альтернативу для усіх військовозобов'язаних, що підлягають мобілізації, але виключно за власним бажанням. Тобто втомився ховатися від ТЦК і не хочеш бути мобілізованим, йди добровільно на контракт на один рік. Про це і про реформу ТЦК я вже розповідав в іншому випуску. Від багатьох військових останнім часом чую негативні відгуки щодо даного проекту такого характеру. Їх наберуть за шалені гроші, вони будуть сидіти у тилу, чи ми гірше від них, а як з тими, хто воює з початку війни у віці з 18 до 24, дискримінація і інші. Спробую відповісти на ці речі, посилаючись на постанову Кабінету міністрів України 153 від 11.02.25. Відповідно до діючого законодавства, особи віком до 25 років не підлягають обов'язковій мобілізації. Хіба що за власним бажанням. Одразу хочу сказати, що, на мою думку, мобілізація повинна починатися з 21 року, коли людина стає повністю дієздатною. Вона набуває майже усіх прав, наприклад, обиратися народним депутатом України, отримувати водійське посвідчення на право управління пасажирським автобусом і інші. Але окрім одного – обиратись президентом України. Це з 35 років. То чому вона має усі права, але не виконує обов'язок захищати державу?